Люстраційний скандал – нова фаза загострення. Сьогодні Конституційний суд вирішив продовжити розгляд люстраційного закону на предмет конституційності деяких його положень, але розглядають судді, які самі підпадають під люстрацію за цим законом. Тому активісти вийшли на протест. Більше Дмитро Литвиненко.
Зранку під Конституційним судом автори закону про люстрацію прийшли вимагати відводу всім суддям.
Ці люди знаходяться під слідством. Люди, які брали участь у узурпації влади або сприяли і так далі, і тому подібне. Вони сприяли.
У залі засідань конкретизують: суд, що поміняв країні по бажанню Януковича Конституцію, їх не влаштовує.
Вдовиченко Сергій Леонідович.
На самого ранку є клопотання, яке дуже просте, яке розуміє будь-який громадянин, що дивиться це засідання, про ваш відвід. Ви є суддя, я разом з іншими суддями, які давали Віктору Януковичу диктаторські повноваження.
Да. Єгор Вікторович, я попереджав, що не можна робити політичні заяви.
Щодо вас розслідується кримінальна справа.
Судді почали з того, що взялися вивчати, а що таке люстрація, з латині очищення, заборона певним особам, топ-посадовцям часів Януковича, бути на держслужбі. Згідно закону не отримують посад і ті, хто не може пояснити, як нажив своє майно. Такий закон не подобається Верховному судові та 47 народним депутатам. Суд, що має бути люстрований, запитав науковця Сергія Ківалова, який має бути люстрований, що він про ту люстрацію думає, і то зрозуміли не всі.
Він підпадає під дію двох положень закону про очищення влади. Як народний депутат Сергій Ківалов підписав подання, яке 47 народних депутатів, і за цих обставин ви звертаєтесь до нього і просите висловити, от прошу вас висловити думку.
Якщо ви хотіли мене в чомусь улічити, там щось таке, так повірте, що я навіть цього не знала.
Що не влаштовує депутатів, пояснює в минулому представник президента Януковича в Раді Юрій Мірошниченко. Забороняти всім не можна, тільки за рішенням суду.
Не має бути застосована колективна відповідальність. Вона має бути завжди індивідуальна і вона має бути доведена.
Як ви вважаєте, чи мала місце, на вашу думку, як це зазначено в статті 1 закону про очищення влади, узурпація влади Януковичем?
Факт узурпації влади не встановлений.
Один з авторів закону Єгор Соболєв питає, а де судді взяти?
Як взяти суддю і прокурора, які будуть встановлювати справедливість і захищати молоду демократію?
Ви чуєте?
Чи вам не здається, що спочатку треба відсторонити цих суддів і прокурорів, а потім вже, отримавши справжнє правосуддя, його встановлювати?
У нас відсторонити можна.
Сьогодні рішення судді не прийняли, перенесли засідання на завтра, а надвечір про люстраційну справу висказався і президент.
Позиція моя абсолютно чітка. Ті, хто коїв злочини за попередньою владою, мають понести відповідальність.
Чи потрібно для того судове рішення про злочин, не поточнив. Дмитро Литвиненко, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.